В Білорусь начебто потрапили невстановлені літальні апарати. Вони просунулися вглиб країни і, за повідомленням телеграм-каналів, вирішили підірвати нафтопереробні заводи та, можливо, військові об'єкти. Оголосили повну готовність, а інсайдери заявляють, що Мінськ після цього може вступити у війну. Яка реакція Лукашенка та що це насправді було, розбираємося далі. А ми вітаємо всіх глядачів і закликаємо поставити вподобайку та підписатися. В мережі з'явилася інформація про те, що рашисти нібито запустили БПЛА в бік Мозирського НПЗ. Новина про атаку дронів з'явилася в одному із багатьох моніторингових каналів в Телеграмі. Після цього її поширив канал «Оперативний ЗСУ». А далі цитую: дрон, який залетів через село Ясенок, це Наровлянський район, далі продовжив рух на Наровлю та Мозир. В Мозирському районі було чутно вибух, який міг бути запуском ракети ППО. Згодом повідомляли, що шахед більше не фіксують, пише білоруський Гаюн. Військова авіація Білорусі вночі не піднімалася, так йдеться у пості. До слова, в Білорусі, ймовірно, вперше застосували авіацію для збиття рашистського дрона «Камікадзе», який вкотре залетів на територію країни. Про це повідомляє моніторинговий проєкт «Білоруський Гаюн». І за інформацією аналітиків, під час чергової атаки РФ по Україні один із шахедів знову залетів на територію Білорусі в Єльському районі. Як зазначають дані моніторингу, після заходу дрона в повітряний простір Білорусі винищувач ВПС близько 20 хвилин ганявся за порушником, а в Єльському районі Гомельської області місцеві чули щонайменше два вибухи, спостерігали яскравий спалах в небі. І таким чином це, ймовірно, перший зафіксований випадок, коли винищувач ВПС РБ зробив спробу знищити реальну військову ціль в небі. Рашистський дрон «Камікадзе» типу «Шахед», так йдеться в заяві «Білоруський Гаюн». Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заперечив слова українського президента Володимира Зеленського, який сказав, що білоруський очільник пропонував йому завдати удару по Мозирському нафтопереробному заводу у відповідь на вторгнення рашистів, про що Лукашенко розповів журналістам. І за його словами, коли він почув слова Зеленського, йому стало погано, адже він, мовляв, не міг сам запропонувати українському президенту завдати удару по найкращому у світі Мозирському НПЗ. Ну а далі пряма мова. «Клянуся вам, що такого не було. Ну навіщо ти це кажеш? Ти поганий шоумен, ти навіть не Трамп», додав Лукашенко. Він також каже, що удар по Мозирському НПЗ був би йому не в плюс, адже він мав би відповісти на нього, і це, мовляв, втягнуло Білорусь у війну. Ну а в Білорусі вздовж траси між Мозирем та Мозирським НПЗ в районі села Пеньки з'явилися десятки вогневих точок. Там було помічено окопи із бійцями і шлагбаумом із колод. І про це повідомляє моніторингова група «Білоруський Гаюн». За даними Гаюна, ця траса веде від Мозиря до Мозирського НПЗ. А ось бійниці нових точок оборони спрямовані саме в бік Мозиря. Крім того, біля нових споруд були помічені військові, позначені червоним скотчем. Це Позначення раніше вже використовувалося для ідентифікації білоруських військових в українському прикордоні. Ймовірно, білоруські військові перебувають там із метою участі в навчаннях. Не виключено, що в рамках цих навчань вони відпрацьовували і відбиття нападу на МНПЗ. Ну а безпілотники РФ вже неодноразово залітали на територію Білорусі, тому на фоні цієї ситуації керівник Центру протидії дезінформації при РНБО України Андрій Коваленко заявляв, що в ситуації із залітанням безпілотниками «Шахед» до Білорусі все йде до того, що РФ таки здійснить провокацію щодо цієї держави. У вересні до країни залітало 30 безпілотників. Був навіть зафіксований удар шахедом поблизу Мозиря, де розташований нафтопереробний завод. Все йде до того, що РФ таки здійснить провокацію проти Білорусі, внаслідок якої можуть постраждати як цивільні, так і сам НПЗ. І це свідомі дії рашистів, каже Коваленко. Тим же часом розміщення РФ ракетного комплексу «Орешник» в Білорусі не вплине істотно на військовий потенціал РФ щодо Європи та України, про що йдеться в звіті Інституту вивчення війни. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявляв, що рашистські балістичні ракети «Орешник» можуть прибути до Білорусі з дня на день. Та додав, що Ерефія може розмістити ці ракетні комплекси в одному із білоруських міст, наприклад, в Орші, неподалік від Смоленська на заході Ерефії. Лукашенко ж стверджував, що розміщення Ерефії ракет «Орешник» в Білорусі є прямою відповіддю на розгортання ракет США в Європі і заявив, що ракети «Орешник» захистять Білорусь. Цитую, Лукашенко, ймовірно, сподівається встановити певний контроль над використанням рашистських ракет «Орешник», розміщених в Білорусі, щоб підтримати суверенітет Білорусі, який зараз слабшає. Але Москва швидше за все збереже оперативний контроль над ракетами та їх використанням, так йдеться в звіті. За оцінками Інституту вивчення війни, розміщення ракет «Орешник» на білоруській території не змінює фундаментально рашистські військові можливості щодо Європи та України, оскільки Ерефія вже давно має систему озброєнь з таким же корисним навантаженням та більшою дальністю в Калінінграді і в інших місцях на материковій частині Ерефії. Між іншим, Білорусь нестиме військову загрозу для України та європейських країн НАТО, поки в державі панує прорашистський лад. На цьому наголосили учасники круглого столу розширення війни. Білорусь як плацдарм для атаки на держави НАТО. Ну а далі цитую: наш північний сусід часто проявляє себе досить неоднозначно по відношенню до України та інших сусідів, що викликає занепокоєння, і ми розуміємо, що процес демократизації найближчим часом в тих умовах не спостерігається і не варто на нього сподіватися. Але тим не менше, ми повинні все ж таки мати певні надії, певний аналіз та розрахунки на майбутнє, каже директор програми рашистських і білоруських студій аналітичного центру «Українська призма» Ярослав Чорногор. Ну а представник із оборони та нацбезпеки Об'єднаного перехідного кабінету Білорусі Вадим Кабанчук підкреслив про те, що зараз відбувається в регіоні, методи тиску на РФ та експансії дуже схожі з тими, які використовував агресор проти України. Обнулення державності, ідентичності, просування ідеї русского мира. Для того, щоб ми ефективно могли разом протистояти РФ та режиму в Білорусі, країнам нашого регіону необхідно мати спільну координацію і мати необхідні інструменти для реагування при різних сценаріях, наголосив Кабанчук. І водночас заступник директора Міжнародного центру протидії рашистській агресії Дмитро Громаков зазначив, що Білорусь наразі опинилась перед стратегічним для себе вирішенням питання, чи буде вона в майбутньому в Європі, чи стане плацдармом для нападу на неї. І він зазначив, що можна вважати, що 24 лютого 2022 року відбулася ліквідація Білоруської республіки як такої, тому що ані юридичної, ані політичної оцінки білоруської конституції з білоруської влади ніхто не надав. Саме тому з цього моменту можна вважати Білорусь окупованою територією, а режим, який існує наразі, окупаційним. А далі пряма мова: військово-стратегічне навчання «Захід-25», які намагаються провести РФ та Білорусь в кінці року, фактично повторюють сценарій 22-го року, і таким чином Білорусь перетворюється на генератор загроз та плацдарм для агресії проти інших країн. Дуже серйозним маркером того, на що готова Білорусь і що буде відбуватися в найближчі 2 роки, стане саме проведення цих навчань. Якщо Білорусь відмовиться від них, то, можливо, це буде сигналом для світу, що РФ пом'якшує свою хватку навколо Білорусі, каже Громаков. Своєю ж чергою народний депутат України Олег Дунда розповів, що стан суспільства, економіки та держвлади в Білорусі свідчить про те, що, цитую, Білорусь і її місцезнаходження географічно є загрозою для східного флангу НАТО. І він нагадав, що Верховна комісарка ЄС із закордонних справ та політики безпеки Кая Каллас заявляла, що за даними розвідслужби в 28-му році очікується вторгнення, напад РФ або перевірка спроможності обороноздатності європейської частини НАТО. Депутат зазначив, що ризики цього є досить великими, проте напад може навіть відбутися і в цьому році. А ось регіони Балтики є дуже вразливими, бо при наявності сучасних технологій дронів окупанти ці території можна досить швидко і легко, але такі плани РФ неможливі без співучасті Білорусі. Цитую далі. Відповідно, якщо протестів в Білорусі не буде, то буде вважати, що активного елемента в суспільстві немає, будь-якого спротиву немає, тоді в Білорусі буде готовий плацдарм для вторгнення в східні регіони НАТО. І усвідомлюючи це, люди мають для себе ухвалити рішення та розробити сценарій, яким чином можна протистояти цим процесам, так наголосив парламентарій.
Французькі міражі, так, вже в українському небі, і зовсім скоро ми нарешті отримаємо ці винищувачі від Франції. Так, зовсім буквально нещодавно, начебто, говорили з вами про те, що підписали цю угоду, про те, що Франція нам їх надасть.
Тож яку кількість, так і як швидко ми зможемо їх побачити в нашому українському небі, далі з вами розбираємось.
Українські повітряні сили вже до кінця першого кварталу 2025-го отримують винищувачі «Міраж 2005» від Франції. Про це повідомив очільник Міністерства закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро. Скоро над Україною будуть літати французькі «Міражі». Наприкінці кварталу, як оголосив президент Республіки Еммануель Макрон, заявив міністр. І також далі будемо більш детально говорити про те, як голова МЗС України Сибігу запросили на розширене засідання міністрів закордонних справ Франції, Німеччини, Польщі, Італії, Великобританії, Іспанії та США. Про це повідомило джерело в дипломатичних колах. Наш співрозмовник поінформував, що ця зустріч має відбутися 12 лютого в Парижі. Інших деталей він не навів. Ну і також будемо далі трішечки говорити ще про ту фейкову інформацію, яка з'являється в просторі. Зеленський створив проблеми Словаччині та завдає їй шкоди. Ось такі новини з'являються, звісно, їх поширюють рашистські ЗМІ. 1 січня Україна заборонила транзит рашистського газу. Ну і, звісно ж, Роберт Фіцо не може на цьому заспокоїтися. Він спочатку намагався в стилі Путлера погрожувати, щось там бігав, намагався вирішити, скликав зустрічі і загалом хотів виправити ситуацію, проте цього не сталося. Ну і висловлювання, яке я тільки що процитувала, каже словацький прем'єр-міністр Роберт Фіцо на засіданні комітету з питань економіки про транзит російського газу через Україну. Насправді ж ці чергові абсурдні заяви – це спроба перекинути відповідальність за власні провали внутрішній політиці на іноземні держави та лідерів, наголошують в МЗС України. І порадили Фіцо подивитися не за кордон, а у дзеркало. Крім того, українська сторона неодноразово попереджала про небезпеку проросійської політики керівництва Словаччини. Результат очевидний. Роберт Фіцо та окремі парламентські діячі Словаччини отруїлися рашистською пропагандою. Перестали розрізняти чорне та біле, а нині вже почали називати лідерів сусідніх дружніх демократій ворогами. В українському МЗС впевнені, що така позиція та політика Роберта Фіцо йде у розріз із вибором народу Словаччини бути невід'ємною частиною європейської Спільноти. І сам народ цієї країни, вони говорять, що скоріше за все просто Роберт Фіцо намагається відвернути увагу від тих проблем, які є всередині держави, і правління Словаччини взагалі з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації не зовсім підтримувало нашу державу, і це підтверджує все таки проросійські настрої, які панують у цій країні. Ну і також Володимир Зеленський вшанував пам'ять героїв Крут. Президент відвідав Аскольдову могилу та вшанував подвиг молодих хлопців, які понад 100 років тому стримували наступ більшовиків на Київ. Ви можете бачити в себе на екранах ці кадри. Володимир Зеленський згадав, звісно ж, сучасних героїв, які віддали життя у боротьбі за незалежність України, а саме Марка Паславського, Олександра Клітинського, Дмитра Коцюбайла, Андрія Пільщикова, Павла Петриченка. Ну і, звісно ж, ми висловлюємо вдячність нашим воїнам, які боронять нашу державу, які віддають своє життя за мирне небо над територією нашої держави. Ну і, звісно ж, ми не забуваємо підтримувати Збройні Сили України, які роблять все заради нашої перемоги донатами.
Ну і далі з вами ще будемо говорити про приємне, про санкції, так, для рашистів, а саме про те, що ЄС планує ввести санкції низку, так, нових, саме проти прокремлівських ЗМІ, нарешті, дуже важливо, тому що ЗМІ напряму впливають на свідомість людей, на те, що люди думають, так, на цю масу. Ну, коли це мова йде, знаєте, про рашистів і про те, що дійсно вони думають якимось колективним розумом, всі вважають, що Путін рашистський диктатор, він правий там і тому подібне. Тобто дійсно бачимо, наскільки там ЗМІ впливає на людей, на їхню підсвідомість, на те, що самі себе бомбять, на спецоперацію, на всі ці моменти. Тобто розуміємо, що це дуже важливо. ЗМІ, медіа, тим паче під час війни, вони мають дуже і дуже величезний вплив. Тож далі будемо з вами говорити, які санкції саме буде введено, коли і на які, знаєте, саме от сайти на території рашистів, на їхні ЗМІ. Тож далі про це говоримо детально.
Отже, Європейський Союз планує ввести санкції проти низки кремлівських ЗМІ. До 16-го пакету санкцій Європейського Союзу потраплять кілька підконтрольних Кремлю медіа, зокрема ТАСС і Лента.ру. Згідно з інформацією проєкту «Система», їхнє ефірне та цифрове мовлення заблокують. До переліку також увійшли, як я вже зазначала, ТАСС, Державне інформагентство, що діє з 1904 року. «Звізда» і «Красна звізда» – це офіційні медіа Міноборони РФ. Також EA Daily сайт, відомий поширенням фейків про кремлівських маніпуляцій, Фонд стратегічної культури, Російський аналітичний центр, пов'язаний з службою зовнішньої розвідки та МЗС РФ. Лента.ру, видання, що після 2014 року стало рупором кремлівської пропаганди. Ньюс Фронт, сайт, створений у Криму після окупації, співпрацює з ФСБ. Ру Балтік, ресурс із тенденційним контентом, націлений на русифікацію країн Балтії. Саус Фронт, портал, який поширює теорії змови, пов'язаний із ФСБ. Санкції передбачають заборону мовлення, поширення та реклами контенту цих ресурсів у Європейському Союзі, блокування доступу до сайтів і додатків провайдерами ЄС, заборону на співпрацю з цими медіа для громадян і компаній Європейського Союзу. І це неодмінно має вплинути на економічний потенціал Російської Федерації. І дуже добре, що ось ця вся фейкова інформація буде менше поширюватися, адже ворог дуже багато всього неправдивого намагається просунути у світ, також не тільки серед свого населення, але й взагалі серед всього світу, і посіяти якісь сумніви, якусь паніку у головах людей, які все це дивляться та слухають. Іноді взагалі те, що вони говорять, просто воно навіть не співставляється. Тобто ті, хто це вигадує, вони не дуже там стараються це робити, щось вигадали, 10 разів повторили, там щось розбіглося, та нічого страшного, всі і так все зрозуміють, вони ото прочитають і нічого аналізувати не будуть. Ну, так робить народ Російської Федерації, тому вони і звикли так робити і розповідати все те неправдиве, адже бачать, що це дійсно продовжує діяти. Ну і також Рефія не стоїть на місці. На жаль, вони розвиваються у військовому плані, вони змінюють свою тактику, вдосконалюють виробництво різної техніки, озброєння, ну і, звісно ж, намагаються збільшувати кількість партнерів. Там Путлер вистеляє червоні доріжки, зустрічає всіх привітно і робить вигляд, що він ніби добрий та полюбляє гостей. Так ось, щодо вдосконалення РФ в плані виробництва дронів, вони почали використовувати морські БПЛА власного виробництва. Помічник Путіна Патрушев: виробництво безекіпажних катерів значно збільшено з огляду на досвід війни в Україні, сказав він. Рашисти також мають намір використовувати в них навіть штучний інтелект та технології машинного навчання. Вперше такий вид зброї застосувала саме Україна, наша держава. І тут рашисти не змогли не зібрати у нас цю інформацію і не використати її у своїх же дронах. Тобто вони все піддивляються тут, якось намагаються дізнаватися більш детальну інформацію Про виробництво наше і не тільки, і потім все те перевтілюють і втілюють у реальне життя, коли виробляють подібне залізяче. Ну і далі про те, що відбувається на міжнародній арені, про зустріч з Дональдом Трампом.
Дійсно цікава інформація з приводу того, що зовсім скоро вже так ймовірно відбудеться перший офіційний контакт нашої країни з новою адміністрацією Трампа. Ймовірно, це все відбудеться 12 лютого в Парижі. Так, зовсім буквально от скоро. А саме ще ЗМІ повідомляють з приводу того, що нашу країну запросили на зустріч очільника міністра закордонних справ країн ЄС і держсекретаря Сполучених Штатів Америки. А саме нашого міністра закордонних справ України Андрію Сибігу запросили, і він 12 лютого так візьме участь у розширеному засіданні глав МЗС країн Європи та нового держсекретаря США Марко Рубіо. Про це пишуть як Суспільно, так і Інтерфакс Україна, так наші ЗМІ, наші медіа з посиланням на офіційні джерела. І за інформацією ЗМІ, зустріч відбудеться орієнтовно 12 лютого в Парижі. В ній візьмуть участь очільники зовнішньополітичних відомств Франції, Німеччини, Польщі, Італії, Великої Британії, Іспанії, а також, звичайно, Сполучені Штати Америки. Під час такої зустрічі в Німеччині у грудні 2024 року, де брала участь головна дипломатка Євросоюзу Кая Каллас, міністри пообіцяли збільшити допомогу нашій країні. Тобто дійсно розуміємо, що тоді зустріч пройшла досить продуктивно, так, для нашої країни. А зустріч у Парижі, перепрошую, ймовірно, стане першим саме, знаєте, особистим контактом високопосадовця України з новою адміністрацією Дональда Трампа. А саме міністр закордонних справ наш Андрій Сибіга заявляв про те, що війна Росії проти України глобальна, а не лише українська чи європейська проблема. За підсумками цієї війни буде сформований новий глобальний безпековий порядок. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга закликав країни Європейського Союзу об'єднати зусилля з новою адміністрацією США для посилення санкційного тиску на Росію. Так, тобто дійсно бачимо, що така зустріч відбудеться і зовсім скоро, і дійсно сподіваємося, що вона пройде дуже продуктивно, про те, що дійсно будуть обговорюватися питання, які турбують в першу чергу нашу країну. Розуміємо, що там зберуться лідери країн наших союзників, наші партнери, наша підтримка, наша допомога. Тож дійсно вже хочеться закінчити так цю війну перемогою нашої країни на наших умовах. Всім нам, українцям, ми прекрасно це все розуміємо з вами, так і дуже сподіваємося, дуже чекаємо, тим паче після 20 числа, я думаю, всіх є таке нове перечуття, нове бажання і відчуття, що дійсно скоро це все закінчиться. Ну, в крайній мірі ми на це всі так сподіваємося.
І знову ж таки бачимо, що Дональд Трамп тепер вже президент Сполучених Штатів Америки. Сподіваємося на досить такі рішучі рішення з приводу цієї війни, яку розпочали рашисти. Тож дійсно знаємо, за 24 години вона не закінчиться, за 100 днів не зрозуміло, скоріше за все ні. Але знову ж таки санкції, заборони, просто протистояння так рашистському диктатору, воно є, воно збільшується. Сподіваємось на те, що воно буде збільшуватися ще більше, так? І, ну, тобто, дійсно розуміємо, що і сподіваємося, що скоро все це завершиться, і на наших умовах миром на території нашої країни дійсно бачимо і сподіваємося, що такі зустрічі наших високопосадовців з високопосадовцями інших країн дійсно будуть ще більше впливати, ще більше нам допомагати. А ще будемо говорити з вами про фінансування гуманітарних проєктів. Знаємо, що вони, так би мовити, не стопі через так останні події. І саме керівник ОП нашого, так, Офісу президента Подоляк розповів, Михайло Подоляк, чи відновлять Сполучені Штати Америки фінансування гуманітарних проєктів в Україні. За його словами, частина програм була дійсно вкрай корисною для українців, в першу чергу, так. Саме Сполучені Штати Америки, ймовірно, після аудиту відновлять фінансування гуманітарних проєктів в Україні, заявляв так наш радник президента, керівника Офісу президента України Михайло Подоляк в коментарях нашим колегам з РБК Україна. На думку радника, через призупинення роботи цих програм США можуть суттєво втратити відсоток впливу на різні суспільства. Також він вважає, що термін 90 днів є занадто довгим. Вони можуть за рахунок призупинення роботи цих програм суттєво втратити відсоток впливу на різні суспільства, і в цей момент вплив на ці суспільства може збільшити вплив на той самий Китай, або на ще якісь країни, або та сама Росія, зазначив Подоляк. У такій ситуації, додав він, Україна змушена звертатися до інших партнерів, щоб відновити, фінансування програм, зокрема і підтримки дітей, ветеранів, інвалідів, соціальних програм. На його думку, все ж таки США повернуться до фінансування програм, адже щоб країна була сильною, їй необхідно впливати на те, що відбувається в інших країнах. Вважає Михайло Подоляк наступне, цитую його пряму мову. Я не бачу можливості домінувати у світі без фінансування великої кількості гуманітарних або програм впливу інших. І США до цього повертаються однозначно, повернуться так. Треба просто, ну, якби пояснювати, наскільки це важливо, спокійно і без емоцій. Також Подоляк наголосив, що рішенням США про призупинення фінансування гуманітарних програм, воно є негативним для нашої країни. Всі ми з вами прекрасно це розуміємо, тому що дійсно було Дуже величезна кількість так гуманітарних програм, знову ж таки повторюсь, які впливали на підлітків, на дітей, ветерани, інваліди, соціальні програми, тобто дійсно дуже багато програм, які були пов'язані з цим фінансуванням, які допомагали нашим людям, внутрішньо переміщеним особам, так, людям з обмеженими можливостями, ну тобто будь-якій людині, так, якій це було дійсно потрібно, ці програми дійсно допомагали фінансуванні їх тут в першу чергу, так, і в цей же час Подоляк наголосив, що рішення США про призупинення фінансування гуманітарних програм, воно є негативною, ще раз повторюсь, так, для нашої країни, оскільки частина програм була дійсно вкрай корисною для нас, для українців в першу чергу.